Як тут стрімити? Ти спочатку весь день їбешся з машиною, чистиш ті стоки водяні, щоб, блядь, салон не мок. Втомлюєшся, пізда нахуй. І треба, блядь, якось вести Ютуб, якось треба, блядь, стрімити і грати, щось там робити, мутитись, робити якісь, блядь, прикольні моменти, щоб потім нарізатися на шорти, на Reels. Як це все встигати, блядь, позитивно відігрувати, позитив отримувати? Я не знаю. Мені ще треба помитися. А щоб помитися, мені потрібно було, блядь, набрати зранку води. І я зранку воду не набрав в душ. <clears throat> Бо думав, трохи є там, блядь, а зараз подивився, там на дні. Короче, це записую одним дублем, вообще вирізати ніхуя не буду. Все отак, як є. Кури вже сідають на сідало спать, а я йду митися, і треба ще, блядь, знімати відосики. І робити відосики. А я вже таке старе, блядь, виглядаю, що то піздець. Очки вже натисли голову, морщини покрили лоб, очі. А мені, блядь, 33 тільки все в травні буде. Сука. І отаке життя. Спочатку ти збираєш на комп'ютер, поки ти його зібрав, то вже, блядь, все оновилося, все вже виросло так, що, блядь, ну, треба новий комп збирати. Поки, блядь, назбирав на комп новий, і вже можна стрімити, не дозволяє обстановка, блядь. То ти живеш з батьками, то ти живеш з дружиною в однушки, і треба ж якось вивільнятися, треба якось давати позитив, кричать, блядь, ну вообще верещать. Тоже де-то стискаєшся, блядь. Тут переїхав помогти бабулі, теж є можливість стрімити все, але треба на городі їбашить, треба ще покропити. Втомлюєшся, зайобуєшся. Тут, блядь, пішов, помив машину, зранку йдеш, дивишся, з плафона вода капає. Блядь, потолок в п'ятнах. Починаєш чистити, питаєш, блядь, у согрупників, ну, типу, по машині. Пишеш в цьому Фейсбуці, блядь, типи, поможіть, де ці стоки. Тип скидує сток, який, блядь, я на відео вже показав, що я його знайшов, мені треба на люк сток. Він скидує мені на арки. Ой, блядь, поки одне зробив, друге треба. Друге зробив і вже заїбався.
Але якось воно буде. Не? Мило так гарно пахне, піздець, пішов я митись. Гарного всім дня, вечора. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Нас уже 23 в родині. Ахуєть! Я вообще вражений, довольний. Все тільки починається. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І, сука, полетели, блядь, давай, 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 давай.